Росія знову атакувала Одесу безпілотними літальними апаратами. Поліція фіксує наслідки. 20 червня вночі ворог за звичною для нього тактикою тероризував жителів міста. Є загиблі та постраждалі. Внаслідок чергового воєнного злочину РФ пошкоджень зазнали житлові будинки, вищий навчальний заклад, інша цивільна інфраструктура та транспортні засоби. Виникли пожежі, які загасили співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій. На цю мить відомо, що одна людина загинула, ще 10 поранені. Крім того, під час надання допомоги цивільному населенню були травмовані три рятувальники. Інформація щодо точної кількості потерпілих та обсягів пошкоджень уточнюється. Поліцейські працюють на місцях, фіксують наслідки атаки, збирають докази, опитують громадян, надають психологічну допомогу та забезпечують правопорядок. До виконання завдань залучено більше 100 співробітників поліції. Ліквідація наслідків ворожої атаки триває. Закликаємо всіх серйозно ставитися до сигналу «Повітряна тривога», відразу прямувати в укриття та залишатися там до оголошення сигналу «Відбій».